Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля місця, де завдяки горе-депутатам та нечистим на руку друзям Віталія Кличка скоро має з'явитися паркінг за сто двадцять мільйонів гривень на сімсот п'ятдесят паркомісць. Чиновники заявляють, що паркінг збудують в рамках облаштування великої рекреаційної зони, в яку увійде набережна, парк Наталка та острів Оболонський. Також чиновники заявляють, що паркінг буде спорудою подвійного призначення і буде слугувати укриттям на випадок повітряних тривог. За паркінгом, згідно проекту, який нещодавно був представлений в Київській міській державній адміністрації, мають збудувати спортивні та дитячі майданчики, на що місто має витратити з бюджету ще сто вісімдесят мільйонів гривень. Отже, на будівництво паркінгу і начебто рекреаційної зони позаду цього паркінгу Віталій Кличко та його кишенькові депутати планують витратити з міського бюджету більше триста мільйонів гривень. І це ще без урахування будівництву мосту хвилі. На перший погляд, сума у триста мільйонів гривень, яку збираються витратити на це будівництво, виглядає не такою значною, не такою масштабною, оскільки рядовий пересічний мешканець завжди звик уявляти за триста мільйонів гривень, наприклад, триста квартир або двісті Toyota Land Cruiserів, але ніхто не знає, що можна було б побудувати за ці гроші. Для того, щоб простіше було зрозуміти, наскільки багато витратить громада міста Києва для того, щоб побудувати паркінг та рекреаційну зону, яку потім передадуть ділкам для заробляння грошей, ми хочемо вам на прикладі вже побудованих майданчиків, дитячих та спортивних, а також укриттів показати, скільки таких об'єктів могли б збудувати, якби не будували паркінг і так звану рекреаційну зону. Для того, щоб дізнатися, скільки буде вартувати ремонт одного укриття в навчальному закладі, достатньо просто відкрити сайт Оболонської районної державної адміністрації або будь-якої іншої адміністрації і знайти там відповідне розпорядження, за яким у дві тисячі двадцять третьому році будуть фінансуватись капітальні ремонти об'єктів за бюджетні кошти. І в нашому випадку, для прикладу, капітальний ремонт одного укриття в навчальному закладі вартує десь мільйон гривень ремонт самого укриття і десь півмільйону гривень вартує облаштування другого виходу, тобто півтора мільйони гривень. Відповідно, за триста мільйонів гривень можна було облаштувати укриття у половині шкіл всього нашого міста, а це близько шестисот таких навчальних закладів. Якщо говорити про ремонт укриттів для цивільного захисту, таких, для прикладу, як е, укриття на вулиці Полярна вісім А, це досить значне і велике укриття, в якому може переховуватись під час повітряних тривог велика кількість людей, його вартість складає близько семи мільйонів гривень, і відповідно в кожному районі можна було б відремонтувати по шість таких укриттів за триста мільйонів, але ми отримаємо один паркінг на весь Київ. З укриттями розібралися, тепер давайте порахуємо, скільки можна було побудувати спортивних майданчиків замість тієї так званої рекреаційної зони, яку збираються побудувати позаду паркінгу.
Зараз ми знаходимося на спортивному майданчику, який розташований біля будинку за адресою вулиця Архипенка, десять А. Це один з останніх майданчиків, яких взагалі відремонтували в Оболонському районі. Він був реконструйований в дві тисячі двадцять першому році. Його вартість реконструкції складала один мільйон сто тисяч гривень. Відповідно, якби замість того, щоб будувати паркінг і так звану рекреаційну зону в Києві почали будувати спортивні майданчики, то їх би виявилось триста штук, відповідно по тридцять на кожен район. Також стільки саме грошей вартує облаштування одного спортзалу в якомусь із навчальних закладів, і також можна було б побудувати новенькі спортзали у половині шкіл міста Києва. Але нам побудують один паркінг і одну рекреаційну зону. А що по дитячих майданчиках? Давайте порахуємо, скільки ми могли побудувати дитячих майданчиків замість одного паркінгу і однієї рекреаційної зони. Зараз ми знаходимося на дитячому майданчику, що розташований біля будинку за адресою вулиця Попова, одинадцять. Його побудували у дві тисячі двадцять першому році. Його вартість на тендері була шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, якщо е, перевести це в триста мільйонів гривень, які будуть витрачені на паркінг, то можна було б побудувати приблизно шістсот таких майданчиків, це по шістдесят майданчиків в кожному районі. А це дитячий майданчик, який у дві тисячі двадцять першому році збудували за сто шістдесят тисяч гривень. Відповідно, за триста мільйонів гривень можна було б приблизно три тисячі майданчиків таких побудувати, це по триста майданчиків в кожному районі міста Києва. Але ми отримаємо один паркінг і одну рекреаційну зону на весь Київ. Також ми порахували, скільки доріг та тротуарів могли б відремонтувати замість будівництва паркінгу та псевдорекреаційної зони. Зараз ми знаходимося в дворі біля будинку за адресою вулиця Автозаводська, сім Б. Тут були величезні ями, хто живе поблизу, він знає, що тут відбувалося. Наразі тут рівненький асфальт, його також постелили у дві тисячі двадцять першому році, і вартість робіт сягала приблизно півтора мільйони гривень. Відповідно, якщо порахувати, то за триста мільйонів гривень можна було б заасфальтувати триста дворів, по тридцять в кожному районі. Але ми отримаємо один паркінг і одну так звану рекреаційну зону. Той факт, що замість усього нами переліченого будують один паркінг і одну так звану рекреаційну зону, є показником того, як корупція знищує наше місто і знищує наш державний бюджет. В чому корупція, запитаєте ви? А в тому, що представники нашої влади під час розпорядження бюджетних коштів враховують інтереси виключно наближеного до них кола осіб, які хочуть не зелені зони, а генделики і ресторани на островах. На інтереси мешканців, які замість одного паркінгу і одної рекреаційної зони хочуть спортивний майданчик та дитячий майданчик в кожному дворі, як бачимо, всім абсолютно начхати. Наразі ще можна врятувати територію від забудови. Київська міська рада ще поки не прийняла остаточне рішення про будівництво цього паркінгу, і чи переможе здоровий глузд над корупцією, залежить тільки від громади Оболоні.
Діліться інформацією в соцмережах про відверто злочинне рішення нашої влади будувати аквапаркінг та акварекреаційну зону, яку у будь-який момент може змити Дніпро. Тисніть на наших місцевих депутатів, які за шмат гнилої ковбаси готові залити бетоном будь-який клаптик землі, до якої дотягнулися руки їх друзів. Долучайтесь до наших спільнот небайдужих мешканців району в Телеграм та Вайбер, а також підписуйтесь на наш Ютуб канал, щоб знати, як місцева влада зберігає корупцію під час війни.